Виконуємо номер 1408, завдання перше і друге із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Обчисли. Завдання перше. Різниця чисел 147,85, 34 цілих і 5,986 тисячних. Завдання друге. Від числа 137,52 віднімають суму чисел 113,21 і 5,4. Приступаємо до виконання. Розставимо порядок дій. Перша дія віднімання і друга дія віднімання. Віднімання виконуємо в стовпчик. 147,85 відняти 34 цілих. Поставимо кому і допишемо 2 нулі. 5 відняти 0 буде 5, 8 відняти 0 буде 8, 7 відняти 4 буде 3, 4 відняти 3 буде 1 і 1 переписали. Поставили кому під комою. Вийшло 113,85. Виконуємо друге завдання. 113,85 віднімемо 5,986 тисячних. Допишемо у зменшувану в розряді тисячних 0. Виконуємо віднімання, незважаючи на коми. 10 відняти 6 буде 4. 14 відняти 8 буде 6. 17 відняти 9 буде 8. 12 відняти 5 буде 7. 0 записали і 1. Поставили кому під комами. Вийшло 107,864 тисячних. Записали нашу відповідь 107,864 тисячних. Переходимо до другого завдання. Виконуємо додавання в дужках і віднімання. Перша дія 113,21 додати 5,4. Допишемо в розряді сотих другого доданку цифру 0. Додаємо 1 додати 0 – 1, 2 додати 4 – 6, 3 додати 5 – 8 і 2 одиниці переписали. Поставимо в нашій сумі кому під комами. Вийшло 118,61.
Завдання друге. 137,52 відняти 118,61. Виконуємо віднімання, не звертаючи увагу на коми. 2 відняти 1 буде 1, 15 відняти 6 буде 9, 16 відняти 8 буде 8, 2 відняти 1 буде 1, 1 відняти 1 буде 0. Поставили кому під комами. Вийшло 18,91. Ми обчислили номер 1408, завдання перше і друге виконано.